А чого ви тікаєте? А на камеру поговоріть з нами.
Я с больными не разговариваю, больные девочки на голову.
Конституція України каже, що ми маємо право вільно пересуватись. Стаття 33. Чому ви не випускаєте нас? Мені погано вже.
Пусть их на 15 суток заберут, они уже так тут надоели всем. Двое человек скрывают выборы.
Так випустіть. Так випустіть нас.
Да, конечно, вы сюда пришли, вот со всеми уйдете.
Ага.
Как пришли со всеми, так со всеми уйдете.
Скажіть, будь ласка, чому ви не припиняєте злочин? Була заява в поліцію про те, що людей насильно утримують.
Звернення до поліції було.
Да.
Так, ми чекаємо, спостерігаємо за тим, щоб не порушувався виборчий процес, тобто підрахунок голосів, щоб не зривалась виборча процедура.
Да. А чим це люди, яких насильно утримують в приміщенні, зривають виборчий процес? Поясніть, будь ласка.
Що?
Чим люди насильно, яких утримують в приміщенні, зривають виборчий процес чи не зривають?
Люди, спостерігачі, які вони були повідомлені про те, що під час,
Да. Згідно якого закону, скажіть, будь ласка, якщо ви є там представник поліції, який закон передбачає, що під час підрахунку голосів не можна заходити?
згідно закону України про вибори.
Який конкретно пункт назвіть мені, будь ласка?
А, скажімо так, у мене є підстави вважати, що можливо, ці особи, припустимо, винесуть звідси виборчі бюлетені. Циганков Сергій Васильович.
Сергій Васильович, припиніть, будь ласка, злочин. Мене звати Валерій Лебідь, я журналіст. Хочу висвітлювати виборчий процес. За моєю інформацією, ви насильно утримуєте двох офіційних спостерігачів від опори.
Та не гупайте, ви пошкоджуєте майно.
Ноги уберіть свої.
На майно пошкоджуєте.
Ноги уберіть свої.
Ви зараз мені тілесні ушкодження нанесете.
Ну, йдіть заяву напишіть мені. Визивайте 102.
Стаття
Я стучу в двері, ви що, не бачите чи що?
Ви пошкоджуєте майно.
345 Закону України про поліцію.
Де я пошкоджую майно?
Ви порушуєте.
Ви ногою пошкоджуєте майно.
Слухайте.
Покажіть конкретно, в якому місці.
Ось в цьому.
І що я там пошкодив?
Дивіться, бачите, погнули.
Не бачу.
Зіпсували державне майно.
Не бачу.
Не пошкоджуйте майно, я вас прошу.
Не обери. Хорошо, визивайте міліцію.
Говорили внутри с человеком.
Визивайте, дзвоніть 92.
Скажите, с кем вы общались? Скажите, с кем вы говорили?
Набери голову, включи сейчас громкую связь.
Вы открываете двери и выпускаете спостерігачей, которые хотят выйти. На дільницу никто не зайдет. Я стою у вас под дверями.
Предупредите спостерігачей, которые хотят выйти, и, пожалуйста, откройте дверь. Я голова Соколівської сільської виборчої комісії.
Комісії виборчої.
Територіально.
Да. Об этой ситуации узнали буквально только что.
Я журналіст. Прийшов, пофотографував і хоче уїхати.
Это позвонил кандидат, ой, доверенная особа кандидата, и нам сообщила, мы даже не знали об этой ситуации, которая здесь сложилась. И только после того, как это все случилось, мы сразу же сели и приехали.
Я розумію, що телефони вже посідали.
Потому что это противозаконно.
Так.
Это противозаконно.
Протизаконно. А що саме протизаконно?
Нам ніхто не дзвонив.
Что самое, потому что людей тримают, не выпускают.
Не випускають.
А.
Да, вы сейчас открываете двери, но и выпускаете спостерігачей, которые хотели выйти. Те, кто хочет уйти, пусть выходят. На дільницю никто не зайдет.
То їхня відповідальність. Во! Правильно, всередину не запускайте.
Дякуємо.
Дякуємо. Всій групі підтримки.
Зі звільненням вас.
Ого, як багато вас.
Закривай, закривай.
Сторожа пустіть.
Заходь. Закривай. Поїхали.
Хоч би хтось закон прочитав. Ну,
Ми попросили, дайте заборонили нам телефон заряджати там, де комната, закрили. Там, де вода була, нам заборонили заходити.
Закрили.
Мені вже було так погано, що мене спасали ті речі, які в мене тут є в сумці.
Примірник закону є на дільниці?
Вы понимаете, он мне даже не позвонил.
Є, багато.
Я совершенно случайно об этом узнала.
Та ми підняли вже половину.